Детально про сповіщення у KeyCRM. Сповіщення – це дуже важливий елемент отримання інформації, адже завдяки сповіщенню ви можете дізнатися, що на вас прийшов якийсь новий чат, або ви призначені відповідальним по діалогу, який прийшов там з Instagram чи Telegram, або вам прийшло нагадування зателефонувати клієнту, чи нагадування по задачі, чи ви отримали сповіщення від системи про якусь помилку, що, наприклад, ваше джерело Telegram чи Viber відключено, треба відреагувати. Одним словом, сповіщення – це дуже важливо, вчасно отримувати сповіщення теж дуже важливо, адже від цього залежить ефективність вашої роботи і, відповідно, в цілому ефективність роботи вашого бізнесу. У цьому відео пропоную поглянути, як підключити сповіщення, як їх налаштувати, ну, де їх переглянути, які переваги вам це е, надасть. Е, перед налаштуванням е, зауважу, е, що загалом дозволити отримувати сповіщення для вашої компанії, вашого аккаунту, де ви працюєте, повинен адміністратор чи власник вашої системи. Тобто вам треба звернутися до адміна, щоб він, скажімо так, підключив функціонал сповіщень для вашої компанії. Коли це зроблено, давайте переходити до налаштувань сповіщень. Для цього ліворуч знизу натискаємо на ваш аватар і обираємо «Мій профіль». Тут переходимо на вкладку «Сповіщення». І тут, як бачите, ми можемо галочками повідмічати пункти по тим сповіщенням, які ми бажаємо отримувати. Тобто, наприклад, нове завдання, пропущений дзвінок, ви кастомно налаштовуєте сповіщення, яке ви хочете бачити. Єдине, що зауважу, тут треба підключити функціонал програвати звук і push-сповіщення. Push-сповіщення – це вспливаюче повідомлення від вашої операційної системи. Тобто в мене це Windows, відповідно, я потім покажу вам, як це буде виглядати на прикладі Windows одинадцять. Windows десять, одинадцять вони дуже схожі, тому там різниця тільки в, у графічному відображенні і все. Так, коли ви налаштували, обрали всі сповіщення, які бажаєте бачити, ви обов'язково натискаєте кнопочку «Зберегти». І другий пункт: нам необхідно дозволити сповіщення у нашому браузері, тобто у е, середі, де ми працюємо. Я буду показувати на прикладі браузеру Mozilla Firefox, але налаштування вони абсолютно ідентичні для всіх відомих браузерів, тобто Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, Safari, тобто всюди налаштування однакові, суть однакова. Для налаштування я переходжу в адресну строку і трохи праворуч від значка з замком я натискаю на налаштування.
І тут нам обов'язково, обов'язково треба дозволити відправку повідомлень, дозволити як звукові сповіщення, так і графічні сповіщення. В мене тут все дозволено. Ну, спливаючі вікна нас не цікавлять, але найголовніше — це відправка повідомлень. Зараз я її забороню і спробую налаштувати ще раз. Так, відключив повідомлення, оновив сторінку, і зараз в мене є такий, таке вспливаюче діалогове вікно в адресній строці. Я на нього натискаю. У вас буде ось таке повідомлення від самого початку. Чи дозволити сповіщення? Звісно, ми натискаємо «Дозволити». І потім, якщо натиснути вже налаштування, ми бачимо, що всі сповіщення вони дозволені. Відповідно, всі сповіщення ви будете отримувати як всередині C R M-системи, так і у вашій операційній системі. Це буде push-сповіщення, вспливаючі вікна. Давайте зараз покажу, як вони виглядають. Наприклад, натискаю на центр повідомлень Windows. І тут ви будете бачити ось такі сповіщення від KeyCRM, що у вас є декілька непрочитаних повідомлень. Тобто в моєму випадку, о, ось так краще. В моєму випадку це повідомлення з чатів. У вас це можуть бути повідомлення про сповіщення, верніше, про задачі, теж про чати, про дзвінки, ну і так далі. Все те, що ви ось тут дозволили, дозволили, буде потрапляти ось сюди у push-сповіщення від системи, а також у дзвіночок, про який я зараз більш детально розповім. Так, більш детальна інформація, за якою логікою працюють у нас сповіщення, є в текстовій документації про сповіщення, вона буде закріплена в описі під цим відео. Будь ласка, можете або поставити на паузу, ознайомитись, або перейти до тексту і там більш детально перечитати, подивитись, от, розписан сценарій, по якому працюють push-сповіщення і сповіщення всередині системи. Так, тепер повертаючись до KeyCRM, де взагалі можна переглянути усі сповіщення. Як я і казав раніше, ви натискаєте на дзвіночок, і тут ви будете бачити, це, скажімо так, центр сповіщень всередині KeyCRM. Тут ви будете бачити усі події, усі сповіщення, які до вас надійшли. Ось таким, таким інтерфейсом вони відображаються. Ви можете натиснути на сповіщення, і ви одразу потрапите до розділу, по якому це сповіщення прийшло. Як бачите, в моєму випадку це був чат.
Відповідно, червоненьким позначені сповіщення, які не прочитані. Також є розділення на події, тобто сповіщення по роботі безпосередньо в самій C R M, а є ще системні сповіщення, вони відображаються по роботі модулів C R M-системи. От, наприклад, як бачите, канал Turbo S M S було відключено, будь ласка, перевірте налаштування. Тобто це, скажімо так, журнал, який показує роботу модулів і підключених комунікацій в C R M-системі. Ну, це більше, напевно, для, для адміністратора інформація. Відповідно, теж на ці сповіщення варто реагувати, тобто система реагує, що був якийсь збій, якась робота припинена, вам потрібно реагувати на це, щоб знову запустити процес в роботу. А також, якщо натиснути на шестерню, ви можете, скажімо так, зробити швидкі дії, відмітити, як переглянути усі сповіщення, або зробити швидку фільтрацію, подивитись тільки непереглянуті сповіщення, тобто ті, які ви не прочитали. Це якраз ті сповіщення, які позначені, позначені ось цією червоною крапкою. Відмічаємо, як переглянути. Всі сповіщення системні у нас переглянуті, як бачите, в дужках нічого не висить. Також можу зробити фільтрацію, подивитись тільки не переглянуті спо-, тільки не переглянуті сповіщення. Ось таким чином. Ну і є у нас додаткові налаштування, тобто швидка, швидкий редирект на сторінку сповіщень саме по вашому аккаунту. Ось таким чином. Ще хочу зауважити, що ось ці push-сповіщення дозволяють вам отримувати сповіщення від KeyCRM у вашій системі, де б ви не були. Тобто це важливо, якщо ви, наприклад, працюєте у декількох вкладках браузеру. Наприклад, у вас відкрита ось KeyCRM, що у вас відкритий якийсь сайт, ну тобто ви працюєте в декількох вкладках одночасно, і завдяки push-сповіщенням ви все одно будете в курсі, будете отримувати сповіщення по KeyCRM, де б ви не були, ви завжди будете знати, що відбувається. Ось в цьому найбільша перевага push-сповіщень. Вони вам прийдуть завжди. Ось так виглядають і так налаштовуються push-сповіщення у KeyCRM. Тому, будь ласка, налаштовуйте сповіщення, як, як вам потрібно, як вам зручно. Як бачите, система повідомляє вчасно і реагує на всі дії в KeyCRM. Тому будьте завжди в курсі подій. Як бачите, налаштувати все це дуже просто. Якщо виникають додаткові питання або складнощі, будь ласка, пишіть нам у коментарях під відео або в зручний канал техпідтримки. Завжди раді вам підказати. Дуже дякую.